Іларіон Павлюк написав дуже класну книгу про те, про що тільки і є сенс писати. Про те, що шлях до мрії важливіший за саму мрію. Про невідворотність долі або відворотність, якщо маєш ножиці, щоб перерізати нитку Норн. Про вибір і про надію, про любов, а ще про проживання втрати і про дитячі травми. І про дорослі також. Історія розгортається в двох світах, ну, точніше, в дев'ятьох, але я спрощу, розділивши на наші реалії вісімдесятих років минулого сторіччя, тобто моє дитинство, і фантазійно-казковий світ, в якому розгортається, ну, майже вісімдесят відсотків цієї історії. Обидва вони прописані так живо, що, здається, можна доторкнутися. Я непогано знаюся на міфології, тому в мене не було проблем зі зчитуванням образів. Якщо ж ви не дуже знаєтесь на Ігдрасілі, Норнах, Йотунгеймі і трошки давньоєгипетській міфології, то, можливо, вам доведеться щось погуглити і отримати від цього задоволення. Але і це не обов'язково, тому що кайф отримаєте і без зчитування дуже глибокого а, цих персонажів і їхніх передісторій. Важливо, що відбувається прямо тут і зараз. Бо написано це прекрасно. Тому відірватися практично неможливо. Готуйтеся прожити в цьому світі величеньку частину свого життя.
Читаю книгу Еміля Павлюка, день третій, позаду чотириста дві сторінки. Що вам сказати, так багато я прочитала за три дні, тому що в мене депресивний стан, тому я лежу і цілими днями просто борзо і нахабно читаю класну книгу. Всі ці дні йде дощ, як от і зараз. Цікаво, що в цій історії, коли мамі погано, йде дощ.
Поки що мені найбільше перегукується з дивними дивами.
Поки що мені все зрозуміло. Ну, або те, що мені не зрозуміло, я навіть не зрозуміла, що там треба щось розуміти.
І з повістями Стівена Кінга.
Просторово-часові закрути інших світів, там, де перетинається час минулий, час майбутній. От з цим в мене справді поки що проблеми.
Книга ця має одну ваду, і вона ж перевага. Відірватися від неї неможливо. Готуйтеся до того, що вам буде сумно і страшно, і боляче, і не завжди зрозуміло, що відбувається. Вам точно не один раз захочеться обійняти своїх дітей, а може і свою маму, і поплакати разом. Але останні слова цього роману і головним почуттям у ньому буде звичайне, невибагливе щастя.